Димо, надо еще эту полосатую майку, блядь.
Ні, ну красава, красава. Ка... Чесно кажучи, хочеться тільки Діму знімати, бо футбол вже не цікавий. Футбол вже не цікавий.
Нормально, що?
Сережа, Сережа в ахуї, як думаю, хто ти подошов? Ваня, ти останній.
Ого.
Ну лучше так, правильно.
Фініш. Ми вимушуємо їх помилятися.
Давай, Толя, Толя сам.
Блядь, пацаны,
Что везде всех кровь.
А время...
Ой-ой-ой, нормально так.
О, пожалуйста, молода зірка Сережа.
Привел.
Серега, красава.
Плюс один зелені нарешті вийшли.
Разве не один-один?
Не, плюс один.
Не, плюс один.
Да? Я...
Не знаю.
Э, так, Саня, с Игорем. С Сирым бегай. Я подержу цього сумасшедшего.
Хорош. Оставь мяч.
Толя, Толя, это не Рокоссовского.
Да.
Так чуть-чуть поменьше.
Ой-ой-ой.
Хорош.
Ваня. Петреус, Петреус. Сколько он довольный.
Ну, бля, выигрывают один ноль. Сейчас полный хуй, блядь.
А, да.
Он сделал свое дело.
Но он заслужил. С таким довольным лицом бежал, он должен был въебать. Хороший.
Ну, то пас, пас был.
Бля.
Си... Сережа, крой Толю, смотри, диви, диви за Се...
По флангу дай уже, елки.
Дима, ты что, не загораешь? Я не могу понять, что такое белый.
Два.
У-у-у!
Не ожидал, да?
Не поверил. Не поверил.
Хороший, хороший, я це зафільмував! Я зафільмував, Саша. Ти бачиш, ти бачиш, плюс два зелені, плюс два зелені. Чим відповід... <laughs> Бачиш, правду кажу. Чим відповідять червоні? Діма вже змінив зачіску, але це поки не допомагає.
Серега, Серега. Хорошо.
За Сірий старається, біжить так. О, хто, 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 хто? Плюс три, ну ти, пожалуйста. Прокоментуйте це! Це сенсація, друзі, сенсація, сенсація.
Это не человек, это робот.
Золотой мяч.
Плюс три зелені, а тепер вже починається найцікавіше. Сподіваюсь, батарейки ще трошки хватить. Це треба фільмувати.
Сейчас они это, у них серьезный составчик.
Ой-ой-ой. Але...
Какая там штанга?
Ледь, ледь.
Это перекрыто. Серега.
Але він не робот все ж таки, він людина.
Саня, Саня, не бегай от игрока к игроку.
З ігроком з одним, да.
Воу-воу-воу-воу!
Оу.
Воу-воу! Решай!
Да, да. Я це бачу. Плюс чотири. Ні, ну це прикольно.
Я не использую, согласись, за яйца.
Это прикольно.
Я, Андрюха, не...
Блядь, вы там будете стоять?
Ти подивіться, подивіться.
Не, не накидай, так
Подивіться, дивіться. Плюс чотири на... Вони вже роблять, що хочуть з м'ячем. І з іншою командою.
Пропусти!
Блядь!
Блядь!
Петреус, Петреус. Ух, що буде, що буде? А хто время засікав? Скільки залишилось?
Димон, пас быстрее, пожалуйста.
<laughs> Пожалуйста. Уже починаються нервішки, нервішки, друзі. Уже паси випрошують. П'ять хвилин ще грати вам загалом.
Димон один.
Ой-ой-ой! Гольова! Гольова, плюс три.
Просто нам надо посерьезнее.
Ну куда посерьезнее, посмотри на Диму. Куда еще серьезней?
Я имею в виду без...
Так, сорок п'ять закінчується перший тайм. Залишилось п'ять хвилин. Ой-ой-ой.
Пошел бы, было бы красиво. Дима, Дима. Сорян.
Пожалуйста, пожалуйста. Вот вам плюс два. Допизділись, блядь.
Нет, он мяч останавливал.
Саня, извини.
Плюс два. Все, все, все. Вже від минулих радощів нічого не залишилось.
Нормально.
Вибач, я Давай, по игрокам, Димон.
Дима, Дима, Сергей, кого ты кроешь?
Плюс два. Плюс два. Червоні нас доганяють. У-у-у, Ваня, Ваня, який момент! Який момент, друзі. П'ять хвилин, п'ять хвилин.
Держу Димона. Держи Димона. Один на Андрюху.
Дихаємо, дихаємо. Андрюхи хоч би що.
Еще, еще.
Косово, Косово.
Рятував, врятував, Саша врятував, об'єктивно. Ярко, ярко! Ой, як ярко! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Це було ярко. Саша, виманюй їх на себе, виманюй їх на себе. Плюс два, але зараз може бути... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Находим, находим!
Да, ви вдвох на... Ой, як, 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 але не як.
Левый, левый!
Ой-ой-ой, ну пожалуйста. Так, щось ми засумували, де яркі моменти. О, ну ви бачили, ви це бачили на власні очі.
Держи, держи, держи.
Ой-ой-ой-ой-ой! Андрій Залізняк.
Не надо бегать между двумя.
Все, дві хвилини до завершення першої половини.
Спешите, надо позиционно сделать.